Всіх вітаю, шановні, на ранковому щоденному огляді традиційного ринку. З вами RubanovTrade, і сьогодні у нас п'ятниця. Ось, завершаючий день тижня, і давайте подивимося, що у нас під кінець є поторгувати сьогодні. Отже, євро-долар, в принципі, йде по плану, так як ми говорили, на зняття цієї ліквідності, після чого можна було подивитися, наприклад, далі якийсь шорт на продовження. Треба подивитися, як сьогодні будуть відігрувати останню цю зонку. От, з точки зору лонга якихось прям суперцікавих позицій не бачив. Ось, тому, в принципі, поки без позицій чекаю. По фунту. По фунту, ну, в принципі, тут аналогічна ситуація. Теж йдемо на свіп. Скоріше за все, але мені здається, що тут навіть свіп може закінчитися і ще раз уколом на 1.32. Тобто треба буде дивитися уважно ось цю зонку, так? Тобто наступні ці дві сходинки і як вони їх будуть відігрувати зараз. От, і потім вже, типу, приймати рішення, <clears throat> чи брати його в шорт, чи взагалі, типу, може бути в якийсь пробой по лонгу. Але, ну, якби для лонга тут якихось підтверджень дуже мало було, вони просто по order flow почали викупатися без якихось певних сетапів розвороту. От. По австралійцю, в принципі, те, що ми очікували, пішли все-таки лонги. Ось я виставляв свої лімітки вчора на пересвіп або на оцієї всієї ліквідності. Тобто на цю зонку і далі хотів відіграти лонг, але ми бачимо, що, ну, вони просто по order flow пішли і без жодних якихось корекцій, знятті ліквідності, тому мені здається, що, ну, тобто, найближчим часом ми все-таки побачимо, можливо, пересвіп ось цієї зонки. От, і вже після неї, типу, буде злив. Тому я поки в стороні по австралійцю, нічого не роблю, не думаю, тобто вже буду постфактум від пробитих зон грати. Далі по CP. CP не отримало зонку вчорашню, яку якби натякало, що в принципі може підрозвернутися. Так, ми дійшли до певного рівня. Ось викупилися дуже цікаво. От, і пішли на тесті вчора взяти пул ліквідності. Ось була дуже цікава точка входу. Відторгувати з гарантованим тейком. Я, в принципі, це зробив, потім скину Як у мене виглядав цей трейд. Ось, але ну, якби ціна не пішла і пробила далі просто по тренду, що показує слабкість активу. Вони взагалі використали цю зону як зону супротиву. От, і ну, мені здається, що тут розпочинається просто тренд вниз. А NASDAQ аналогічно. Золото. Золото у нас, в принципі, пішло по сценарію, тобто ми відіграли цю ліквідність, як з вами говорили, і зараз цілиться в район 2530 11, 2531, перепрошую, ось. І ну, найближчим часом, я думаю, що тут можна, в принципі, якось по сходиночці, по order flow спробувати відіграти, якщо буде така можливість. Ось, далі, по сріблу. По сріблу у нас вони відіграли зараз ось ці три сходинки. От, і, в принципі, зараз теж дуже таке цікаве питання, чи підуть вони по цьому сценарію, який я мав на увазі. От, тому що, в принципі, все виглядає на те, що вони можуть спробувати, якщо вони використають цю зонку так, як зону супротиву, то, в принципі, можуть спробувати відіграти далі в шорт. Треба дивитися тут наш price action. Тобто, в принципі, вже навіть можливо якась точка входу тут. Ось, треба подивитися. У разі, якщо там цю зонку будуть віддавати, тобто, ну, то я би, наприклад, приєднувався до лонгів тільки після віддачі цієї зони. От, потім на тесті, вже щоб якби цілитися на наступну зону на 2.2960. Так, далі, по нафті. Ну, по нафті без змін, в принципі, стоїмо, нічого такого не відбувається. Єдине, що, не знаю, можливо, якийсь ось такий зараз проміжний боковичок, про який я говорив, але поки що якось стремновато брати тут лонги. От, роблять пересвіп кожного нового рівня, тому якби хотілося б більш упевненої промальовки для розвороту в лонг, тому, скоріше за все, будемо вже дивитися це на наступному тижні. От, друзі, і біткоін. Біткоін, в принципі, продовжує робити про те, що ми з вами говорили, провокаціями спускатися вниз. Якби, і, ну, мені здається, що щось крипті взагалі погано стає. Ну, от остання, якби зараз є надія на ось цю зонку.
Так, яка, в принципі, утримала ця провокація. Якщо сьогодні викупляться, то, в принципі, тут піднабрався достатньо цікавий пул ліквідності, так. І якщо тут викупаються, то так, можливо, в принципі, і підуть дуже плотні лонги. Але в цілому мені щось здається, що дуже слабо ринок виглядає, тому з криптою треба бути максимально обережними зараз. От. Ну і по новинам, давайте подивимося, що сьогодні у нас по новинам. Ой, по новинам ми бачимо, що сьогодні в 3:30 взагалі все червоне, non-farm, unemployment rate, employment change. Тобто максимально треба бути обережним в цей проміжок часу. В принципі, навіть я б такий, що поторгував би до цього часу, а все інше просто якби закрив тиждень до 3:30. Тому, друзі, всім бажаю вдалого закінчення тижня. Я нагадую, що аналітика буде виходити зараз щоденно, тому, будь ласка, підтримуйте, ставте лайки, коментарі, пишіть, як вам взагалі, поширюйте цей відос. І ще раз всім гарного торгового тижня, гарного торгового завершення тижня і на зв'язку.